Що робити, якщо зник зв'язок? Спробуйте під'єднатися до мережі іншого оператора. Для цього оберіть доступну мережу в налаштуваннях телефону. Спробуйте по черзі підключитися до кожного оператора. Перевірте, чи є поблизу справний стаціонарний телефон. Уточніть в інтернет-провайдера, чи він має додаткові акумулятори або ж інші прилади для живлення мережі. Щоб дізнатися новини, використовуйте портативний радіоприймач на батарейках або акумуляторі. Дізнайтеся про найближчі установи, де є зв'язок, пункти незламності, органи місцевого самоврядування, пошта, пожежно-рятувальні частини, поліція, станції швидкої. Попередньо домовтеся з рідними чи друзями про місце та час зустрічі. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті ДСНС та за хештегом «Безпека цивільних».